Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, будь-яка тема не проблема. Говоримо сьогодні з вами про вигорання у служінні, про те, як же ж любити і не вигоріти. І з нами у студії вже сьогоднішній наш гість, священнослужитель Аветік Дарбінян. Аветік, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви до нас доєдналися на нашу ранкову таку розмову. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, скільки часу ви на служінні і чому обрали саме такий життєвий шлях?
Ну, на служінні я небагато. Я, я не знаю, як це порівнювати, але я, я вважаю, що небагато, десь сім років. Ем, я е, чому обрав це, саме цей шлях? Ну, знаєте, е, то ти не обираєш, ти просто йдеш. Бо <laughs> коли він, він, він е, пропонує тобі щось, то він пропонує тобі найкраще.
Угу. Угу.
Тому, тому ось я тут на служінні.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось можете взагалі сказати, чи були періоди, ну, тому що ви говорите, що сім років – це невеличкий період, ну, нам він здається доволі таким величким. От чи були за період вашого служіння епізоди такого вигорання, коли хотілося покинути все і піти в пустелю? От якщо так, то як ви з цим справлялися?
Так, безумовно, безумовно, це було. Я би хотів сказати, що не було, але, але це було. І, ви знаєте, це стається, мабуть, тоді, коли от ти робиш щось для людини, для члена церкви, ти допомагаєш йому щось вирішити, якісь проблеми, а ця людина при такій, знаєте, при першій же нагоді, при першому непорозумінні грюка дверима і десь іде, ну, показуючи своє невдоволення до тебе. І воно десь, а ти вважав його як, або вважаєш його як якоюсь, знаєте, такою близькою людиною вже для себе. І це, це не один я, це багато людей зштовхуються з цим, з такими проблемами. І ми інколи думаємо, як пастори, да, що е, ну, от ми, ми не вигоримо. Бо що таке вигорання? Вигорання – це така, знаєте, як ми, як ми інколи думаємо, це не ознака слабкості, а це знак, що ми живі і обмежені. Бували моменти, коли хотілося просто все залишити. Бували моменти, коли хотілося просто залишити все і піти геть з служіння. Ем, але ці такі періоди супроводжували, знаєте, такими емоційною втомою, е, знеохоченням, іноді навіть внутрішнім, внутрішньою порожнечею такою, яка наповнювала із-за таких моментів різних.
Угу.
Але для мене, для мене особливо в такі моменти допомогою було, була молитва, відверті розмови з Богом.
паузи в, в, в рутині в такій, підтримка кількох близьких людей і також нагадування собі, що мене покликав на це служіння Бог, що це не я обрав своє служіння. Тому якщо він мене покликав, то він мені дасть і можливість далі пройти.
Угу.
І він знаходиться в Божих руках.
Дякуємо. Якщо е, дивитися на вигорання з точки зору Біблії, чи є, можливо, якісь конкретні місця в Біблії, де описується якраз таки вигорання в служінні, і якщо є, то чи можете про них трішки розповісти?
Ну, Біблія, Біблія дуже багато говорить про вигорання, вона показує ці приклади вигорання. Перший, наприклад, момент, який мені так зразу приходить на думку, то це пророк Ілія. Один з найвідоміших прикладів. Пам'ятаєте, коли Ілія після перемоги на горі Карміл, він тікає в пустелю і каже: «Господи, візьми моє життя, я не найкращий, за, я, я не найкращий за батьків своїх» і так далі. Він починає там жалітися і, і починає е, щось, щось таке робити. Це класичний приклад вигорання. Е, фізична втома, духовна виснаженість, емоційна само, самотність. І Бог тоді починає його, е, каже, ну йди поспи, я тебе погодую, піди попий з цього, е, з цієї річечки. Те саме, можна сказати, було і в Мойсея. Бо Мойсей, якщо ви пам'ятаєте, він не раз просив Бога: я не можу більше нести цей народ, він вже мене достав, я, <laughs> я вже не можу нічого з ним робити. Ну, десь в такому плані. І навіть у апостола Павла було вигорання. Якщо ви пам'ятаєте, в другому посланні до Коринтян, в першому розділі, він пише: ми були надмірно обтяжені понад силу, та що й життя нам остогидло. Тобто він каже, наскільки вони переживали ці всі моменти в своєму житті, ці гоніння, випробування і так далі, що він каже, що аж життя нам остогидло.
Угу.
Тобто вигорання, воно є постійною, мабуть, частиною нашого життя. Інколи ми його помічаємо, інколи ми його не помічаємо. Тому в Біблії дуже багато прикладів вигорання. Я провів тільки три, так коротенько, аби ми згадали трошки е, в історії Біблії, які були моменти з вигоранням.
Дуже дякуємо за відповідь. От якщо ми бачимо зараз в нашому оточенні людину або служителя, який вигорів, от як йому або їй допомогти?
Ну, дивіться, я би, я би робив наступне. Я, я, ну, я не професіонал в цьому, цій справі, то, бо, можливо, е, треба звернутися до професіонала, до християнського психолога або, можливо, до духовного наставника, до того, хто вже більше в служінні, той, хто знає якусь. Я би робив наступне, я просто буду казати свого досвіду.
Перше за все, е, дати цій людині або дозволити їй просто відпочити, без докорів. Тому що, знаєте, зазвичай, коли людина от вигорила, їй, їй кажуть, а, я ж тобі казав, не роби цього, не, не неси це, не, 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 не ходи туди і так далі.
Угу, угу.
Тобто без докорів дати людині відпочити. Друге, що б я дав, це, тобто, ну, не, не дав, а зробив, не, знаєте, не робив з цього, от з вигорання якусь, або з втому, не прирівнював його до гріха. То, що часто це буває так, що люди прирівнюють вигорання до гріха, як, як кажуть, ну бачиш, ти оце ж ти, ну, там щось таке наробив, е, і це, це тобі воно якби вилазе боком. Е, от наступне, щоб я, ну, як би я допомагав, це бути просто поруч, слухати цю людину, молитися з нею, молитися за нею. Е, ну і те, що я вже казав, можливо, було б правильно звернутися до професіонала, до профі-, за професійною допомогою. А головне – це нагадувати, що її цінність не в продуктивності, а в тому, що вона дитина Божа. Бо, знаєте, е, якщо ми будемо зосереджуватись на продуктивності і казати, ну добре, не, не переживай, там, ти цього разу не зробив те, що ти хотів зробити, зробиш наступного. Тобто він буде себе вважати, ця, ця людина буде себе вважати якоюсь недостойною, що вона не змогла втілити все, і, і ця продуктивність, яку він, ну, хотів втілити, вона не втілена, і воно ще більше його буде якби, ну, гнітить. Тому, ну, от нагадувати, що цінність не в продуктивності, а в тому, що ти дитина Божа, і Бог бачить, що з тобою, як з тобою, бо він поруч, він завжди хоче підтримати. Е, знаєте, як моя дружина мені каже, завжди каже, е, ну, вірніше, вона мені нагадує, тебе покли-, покликав Бог, він тобі і дасть сили. Я знаю, що ти втомився, я знаю, що в тебе, в тебе вже немає сил, але проси сили в нього, бо він знає, що ти зараз переживаєш. Тільки він може тебе зрозуміти по-справжньому, що ти зараз переживаєш. І десь вона мене отак, знаєте, підштовхує до того, щоб мої от стосунки з Богом, відповіді на питання, чому в мене зараз, чому я зараз це переживаю, вони от десь знайшлися саме в Бозі.
Дякуємо. Ось ще одне запитання, воно таке досить, <laughs> можливо, навіть риторичне, але все ж таки цікаво дізнатися вашу думку.
Ну, ось порада. Ага.
Чи можна ось як тактику, не, щоб не вигоряти, обрати як профілактику вигорання, щоб взагалі не служити? Чи це правильно? Якщо ти боїшся вигорання, взагалі не служити?
Ну, ви знаєте, це, це дуже цікаве питання. Для мене це, це те саме, як уникати стосунків, щоб не бути пораненим.
Угу.
Тобто я не буду, не буду мати ніякі стосунки, бо я не хочу, щоб мене ображали, або щоб я когось образив. Ну, тобто це неправильно. Служіння – це не робота, це частина християнської ідентичності. Це те, коли я, ким я себе ідентифікую. Якщо я кажу, що я християнин, але не маю ніякого служіння, то, друзі, ну, це не християнство, бо християнство, воно має бути в дії, воно постійне, воно в русі, воно не статичне, воно динамічне. Але служіння, служіння без близько, без близькості з Богом, без відпочинку, без м, здорових таких меж, воно дійсно призводить до вигорання. Тому краще от обме-, ну, мати межі, мати здорові відносини з Богом і здорові м, межі, коли, ну, от, щось торкається служіння. Профілактикою, на мою думку, і щоб, щоб того, ну, от навіть ця, ця думка не приходила, є не відмова від служіння, а здорове служіння. Тобто розуміння того, кому ти служиш, для чого ти служиш. І, ну, не, не що, не що ти від цього будеш отримувати, а е, просто для кого ти це все робиш. Е, тому, тому я, я вважаю, що е, навіть не, не треба допускати собі такої думки, що е, краще взагалі не служити, краще взагалі нічого не робу-, не робити.
Угу.
Але от, знаєте, дуже часто, от, допомагаючи іншим, ми зустрічаємося з такою інколи невдячністю, там, маніпуляціями, там, з багатьма іншими неприємними реакціями. От як не зневіритись в служінні от саме в таких випадках?
Це також дуже хороше питання і, на мою думку, це дуже глибоке питання. Але, е, ну, мені здається, що перш за все треба не дивитись на реакцію людей, бо сьогодні вона може бути така хороша, позитивна, а завтра вона може бути негативна. Але ти робиш працю, яку е, Бог поставив тебе робити. Я завжди дивлюсь на пророків е, з Біблії. Ну, дивіться, жоден пророк, він, він не мав, е, от знаєте, такої, е, такого якогось захоплення від свого служіння. Подивіться, на ко-, кожен пророк, він е, мав якісь, ну, такі, знаєте, обставини, в яких йому було дуже тяжко.
І так, його і використовували, його не чули. Він говорив, його не чули, він закликав, його не чули. І тому, тому от воно йому було десь тяжко. Але якщо ми будемо дивитись на реакцію людей та на, та на, на те, що вони там від нас хочуть, ми не зможемо зосередитись на головному, на тому, до чого нас покликав Господь, до, до чого Він нас закликав, що нам робити. Бо дивіться, ми, ми, ви, ви задали там питання, да, маніпуляція. Ну окей, нами можуть маніпулювати, але ж Богом маніпулювати ніхто не зможе. І коли нами будуть маніпулювати, Бог нас захистить від цих маніпуляцій. Він каже, окей, ти довіряй мені, а я буду вже робити за тебе все інше. Ви знаєте, Ісус теж стикався з, от таки, з такою невдячністю. Наприклад, дивіться, десять оцих прокажених. Тільки один повернувся і подякував Ісусу Христу.
Угу.
Остальні дев'ять, вони <laughs> взагалі навіть не повернулися. І це, по суті, була, знаєте, така е, невдячність, яку проявили люди. дев'ять з десяти проявили цю невдячність.
Угу.
Тому це як приклад для мене, що так воно і буде. дев'ять з десяти не проявлять е, цю вдячність. Один тільки прийде і проявить ту, ту вдячність, інші будуть, можливо, тобою маніпулювати, будуть тобою, е, знаєте, зловживати твоїм повноваженням, твоїми можливостями і твоєю допомогою і так далі. Ми служимо не для аплодисментів. Це, це також для мене є такий приклад, бо в одному фільмі колись дивився, не пам'ятаю назву цього фільму, а там був якийсь такий спецагент, може так, знаєте, здалека <laughs> зайду. І він там зробив якусь операцію, і до нього підходить один хлопець і каже: слухай, а навіть ніхто і не знає, що ти зробив саме цю роботу, саме ось це. Він каже, якби я хотів визнання чи аплодисментів, я би пішов працювати в цирк. І для мене, знаєте, стало таким от кредо. Якби я хотів аплодисментів, я би дійсно пішов працювати в цирк. А я хочу служити Богу. Тому е, нехай моя права рука не знає, що робить ліва рука, знаєте, в цих допомогах, незважаючи на те, що буде, ну, от, як, як будуть мною зловживати, чи, чи як там будуть мною маніпулювати і так далі.
Дякуємо за відповідь. А вже одне з останніх запитань до вас в контексті нашої теми. Що можете побажати слухачам?
Ну, побажати, побажати хочу дуже багато, тому що це, це дуже важлива тема. Але перше, що я хотів би побажати, це пам'ятайте, Бог кличе не супергероїв, а покірних. Бог кличе тих, які готові відповісти йому на його поклик.
Е, і те, що ваша цінність не в результатах, не в служінні, а в тому, що ви його дитина, що ви його дитя. Це перш за все. Ви не маєте тримати все, все самі. Це його церква, це його справи, його, його духовна робота. Довіряйте йому, відпочивайте в ньому і служіть з радістю, а не під тягарем. Ось, мабуть, таке маленьке побажання хотів би
Дуже дякуємо.
побажати нашим слухачам.
Дякуємо вам за таку чудову розмову, дякуємо за те, що наводили практичні приклади. Можемо взяти тези з цієї розмови у своє життя і бажаємо вам теж натхнення на кожен день служіння, бажаємо відчувати Божі обійми і Божу підтримку.
Дякую, що доєдналися.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення!
До побачення.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.